І зараз я хочу поговорити про музичну частину цього фільму, тому що там теж дуже багато цікавих історій, які, мені здаються максимально ціннісними. Для початку я хочу навести відео, яке я колись сама зробила, і воно є у плейлісті, яке називається «Наше ретро». Там я беру якісь класичні фільми українські і міксую відеоряд. Ну, точніше, це я зробила це з п'ятьма фільмами. Беру класичне українське кіно і міксую це в відеоряд з якоюсь піснею там шістдесятих, сімдесятих років. І є у мене пісня Олега Дороша, зараз як вона там називається, «Козацька балада», записана під керівництвом Ігоря Хоми з джаз-ансамблем «Медікус». Це пісня шістдесят сьомого року. І мені здавалося, що ця пісня дуже класно міксується з відеорядом Вавилона двадцять. І от я її заміксувала, і ви, скоріш за все, її бачили у моєму якомусь етері. І, знову ж таки, зверніть увагу на контрастність вишитих сорочок братів, для того, щоб ви побачили, наскільки різні характери, і як ви вже бачите за вишитими сорочками різницю цих характерів.
Я був у дикім полі, дивився на кургани, там ревів вітру вольні, чув посвист ятаганів, і могила та нагадала мені про дні звиття і дні сумні.
Ви можете це відео знайти повністю на моєму каналі, шукайте Олег Дорош і знайти це мій ремікс. Але ж, звичайно, хто я така, щоб посягати на <laughs> роботу самого Івана Миколайчука. І я хочу дещо показати, по-перше, з оригінальних його знахідок, і також один контроверсійний приклад показати, для того, щоб ви зрозуміли, що не все так однозначно, не все так просто, як видається на перший погляд. Отже, для початку давайте подивимося, як же ж виглядав насправді відеоряд з танцем. Оці весільні гуляльні, ем, ну, це не весільні, а ці, ці вечорниці, парування, тощо, тощо, тощо. Виглядало це так.
Ну, отак це виглядало, щоб вас не вводила в оману, не вводив в оману цей відеоряд, який я час від часу повторюю, тому що мені дуже подобається е, оця пісня Олега Дороша, і я її так вирішила заміксувати. Але це, це просто, ну, хуліганство з мого боку, тому що мені хотілося привернути увагу і до фільму, і до е, пісні. Тим не менш, є один епізод, який дуже багатьох просто, просто тригерить і вводить в абсолютний крінж. Я покажу вам буквально десять секунд. Перепрошую, це буде крінжовіше, ніж те, що відбувалося тільки що з е, матушкою і батій, але вам треба це почути.
Не ходил бы ты, Ванек, во солдаты, Красной армии штыки, чай найдутся, без тебя большевики обойдутся, без тебя большевики обойдутся.
О, так, о, о, видихаємо, видихаємо. Отже, дивовижним чином у цьому фільмі з'являється пісня «Строевая» на слова Дем'яна Бєдного, написані у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. І там є, наприклад, слова про те, що, значить, как родная меня мать провожала, там, значить, іде завоюватель, мать його провожає і каже, куди ж ти йдеш, на що ти йдеш воювати, залишайся вдома, ми вдома, у нас тут земля, у нас тут все є. А він а, говорить про те, що не скулите вы по мне ради Бога, будьте такие все, как, будь такие, как все вы ротозеи, чтобы осталось от Москвы, от России. Не сдаешься, помирай, шут с тобою, будет нам милее рай, взятый с бою, не кровавый пьяный рай мироедский, Русь родная, вольный край, край советский. Мироедский, ви розумієте? І це, знаєте, і це прямо так, ти прям, ти читаєш цей текст, і воно тобі аж прямо а, а, воняє тими всіми покручами, які нас обстрілюють, які приходять на наші землі. І це ж, в принципі, накачування тим же самим символізмом. Але давайте ще раз повторимо цей момент. І е, насправді у цієї, е, у, у мене є пояснення. Е, по-перше, стосовно того, що є така версія, що там спочатку звучала взагалі «Ой у лузі червона калина». Ну, я тільки десь там версію цю прочитала, не знаю, документально поки що не знайшла підтвердження. Якщо буде, то це, тому що оригінально була інша пісня. І тоді Миколайчук просто наклав.
Не ходил бы ты, Ванек, во солдаты, Красной армии штыки, чай найдутся, без тебя большевики обойдутся.
А тепер,
Ой, що ж та за чому чинився, що комар та й на муці оженився, що комар та й на муці оженився.
власне, Миколайчук розумів, що йому викручують руки, і питання було в тому, що, як говорить оператор фільму, дуже багато трюків довелося провертати для того, щоб, по-перше, відволікти увагу від чогось, що а, відзняли для того, щоб показати, і щоб це вирізали, і щоб щось інше пройшло. І оцей от підхід до пісні Дем'яна Бєдного, яка насправді є, по-перше, плагіатом на «Ой, що ж ти за шум учинився», це був просто спосіб Миколайчука
Повертаючись до Івана і до Вавилону, там багато чого, на жаль, не війшло, а багато чого зроблено для того, щоб інше пройшло.
багато чого зроблено для того, щоб інше пройшло. По-перше, дуже цензурований фільм сам по собі, а по-друге, для того, щоб цензура пропустила хоч щось, треба було йти на такі компроміси. І Миколайчук казав багато разів за кадром про те, що ну, так, я поставив цю пісню, але ж це насправді просто переспів відомої пісні про комара і про муху. І коли йому казали, ну так це ж ніхто не зрозуміє, це ж ніхто не считає. Він каже, ну хай не считають, ну типа це те, як я можу взагалі цьому протистояти, який я підтекст можу під це відкладати. Але ж, але ж, у мене є ще одна історія про комара, і я її, здається, вам уже розповідала, співати не буду, нагадаю знову ж таки мотив, і зараз зачитаю інший текст, який вам теж сподобається. І це буде моя сьогоднішня м, афірмація у Всесвіт стосовно бажання.
Ой, що ж та за чому чинився, що комар та й на муці оженився, що комар та й на муці оженився.
Так от, у цієї ж пісні, вона українська народна, вона там з вісімнадцятого століття, потім чи з дев'ятнадцятого століття. Ви можете знайти в Вікіпедії статтю з цього приводу, можете пошукати якісь інші джерела, щоб копнути глибше. Але крім того, що росіяни, як завжди, у нас щось вкрали і переспівали на свій лад, ще й втулили туди і Совєтський Союз, і Москву, і Русь, і вот это вот Росію. Розумієте, у них край совєтський, і Росія, і все разом. Ну, там різні, мені здається, там різні версії цього Дем'яна Бєдного, я вже не досліджувала, але ж є іще версія повстанська, повстанська цієї пісні. І я вам зараз зачитаю текст, співати не буду, знову ж таки, я така співунья, що у вас, ну, Ви не захочете цього чути. Співати я вам не буду, але зачитаю. Ой, що ж то за шум учинився, що комарик до повстанців зголосився. Зголосився комар до повстанців, щоб кусати москалів голодранців, щоб кусати москалів ще й німоту, щоб не було на Вкраїні голоти. Примістився комар на дубочку, закріпив скоростріл на, лісто, на листочку. Та зірвалась нараз шурабура, вона того комарика з дуба здула, і упав наш комар на помості, поламав москалям ребра й кості. Поховали москалів не по-людськи, видно руки, видно ноги, видно пуцьку. Поховали москаля як собаку, видно руки, видно ноги, видно сраку. Поховали москаля край дороги, видно руки, видно ноги, видно роги. Поховали москаля у куфайці, ватани, бачите, актуальні вже тоді, видно руки, видно ноги, видно пальці. Так от, друзі, афірмація у нас така. Поховали москалів не по-людськи, видно руки, видно ногу, видно пуцьки, поховали москалів як собаку, видно руки, видно ноги, видно сраку. Ну і, власне, тепер мені набагато легше дивитися відеоряд Вавилона двадцять, коли я бачу цю пісню, я просто виключаю звук і уявляю собі зовсім інший саундтрек. І ви правильно пишете в коментах, уявіть собі, що б зняв Миколайчук, який, якби йому дозволили і дали можливості фінансові знімати те, як він хоче, що він хоче. Ви розумієте, це, це ну, кастрована версія цього фільму. Знятого за кастрованою версією книжки. Що один, що інший митець не могли зробити те, що вони хотіли. Тому що на кожному кроці їх обмежували. На кожному кроці треба було йти на якісь компроміси, щось вирізати, щось додавати.